Добрий день, хлопчики і дівчатка. А скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам відпочивати? А де ви любите відпочивати? Чи любите ви відпочивати біля річки? Давайте спробуємо сказати повним реченням. Мені подобається відпочивати біля річки. Молодці, діти, а в лісі любите відпочивати? Так, мені подобається відпочивати в лісі. Чи подобається відпочивати вам на дитячому майданчику? Скажіть повним реченням. Вірно, малята, мені подобається відпочивати на дитячому майданчику. Молодці! Нам всім подобається відпочивати на природі, на свіжому повітрі. А як ви вважаєте, що може трапитися, якщо зникнуть всі дерева? Подумайте, будь ласка. Так, вірно, зникнуть домівки тварин, птахів і комах, забрудниться повітря, не буде ягід і грибів. Молодці! Щоб цього всього не трапилося, природу, живу і неживу, потрібно берегти, піклуватися про неї. Сьогодні ми з вами помандруємо лісом, відпочинемо, назбираємо лісових ягід і грибів, а також поспостерігаємо і дізнаємося, ліс безпечний чи небезпечний для людей. Перед довгою дорогою нам потрібно повторити правила поводження в природі. Подивіться, ось вони. Давайте ще раз розглянемо і згадаємо правила поведінки в природі. Так, в природі не можна рвати квіти, не можна торкати гнізда, тварин, не можна ловити комах, не можна смітити в лісі, не можна палити багаття, не можна гучно слухати музику і розмовляти. Правила поводження в лісі ми закріпили, тому ми сміливо вирушаємо у ліс. Перша наша зупинка на галявинах, де ростуть гриби і ягоди. Давайте ми з ними познайомимося і зберемо у наші кошики тільки їстівні гриби і ягоди.
Ягоди діляться на дві групи. Їстівні – це ті ягоди, які можна їсти. Суниця, малина, чорниця, брусниця, ожина. Та отруйні – це ті ягоди, яких чіпати та їсти не можна, бо вони небезпечні для здоров'я. Вовчі ягоди, вороняче око, чорна бузина, конвалія. Назви: їстівна чи отруйна ягода. Малина. Їстівна. Чорниця. Їстівна. Вовча ягода. Отруйна. Суниця. Їстівна. Вороняче око. Отруйна. Конвалія. Отруйна. Брусниця. Їстівна. Чорна бузина. Отруйна. Ожина. Їстівна.
Ці малята, ягоди ми зібрали, а тепер давайте зберемо гриби.
На лісовій галявинці виросло дуже багато красивих грибів, але нам в корзинку потрібно зібрати лише їстівні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте. З цієї полянки ми візьмемо до корзини білий гриб. Лисички. Вони отримали свою назву, тому що дуже схожі на лисичок, та печериці. Ось цей гриб – це мухомор. Він отруйний. Також у нас тут приховалися несправжні опеньки, їх їсти не можна. А чи зможете ви зібрати гриби на цій галявинці? Погляньте уважно, які грибочки, на вашу думку, є їстівними. Тут до корзинки ми візьмемо справжні опеньки, сироїжки та боровички. А на галявинці ми залишимо бліду поганку. Це дуже підступний гриб. А ще сатанинський гриб. Він отримав свою назву через яскраво-червоний колір ніжки. Молодці, малята! Час перейти до наступної полянки. Подивіться уважно, які гриби вам здаються їстівними.
Серед цих грибів ми до корзинки візьмемо підберезовик та підосиновик. Ці грибочки між собою дуже схожі і відрізняються лише кольором шапочки. Також візьмемо до корзинки гриби-гливи. Ці гриби ростуть на деревах. А на галявині залишимо вже знайомих нам мухомора та несправжні опеньки. Молодці, дітки! Ви гарно відрізняєте їстівні гриби від отруйних. Погляньте, скільки грибочків ми назбирали в корзинку.
Молодці, хлопчики та дівчатка. Але скажіть мені, чому ви не взяли до свого кошика мухомор? Вірно, бо це отруйний гриб. А малина – це отруйна ягода? Ні, звичайно, це дуже смачна ще й лікарська ягода. Молодці, діти. Чому у вашому кошику лежать лисички та маслюки? Вірно, діти, бо це їстівні гриби. А чи можуть діти самі ходити в ліс і збирати ягоди і гриби? Так, молодці, звичайно, не можуть, бо діти можуть заблудитися в першу чергу, а в другу нарвати неїстівних отруйних ягід та грибів. Молодці! Що може трапитися з людиною, якщо в її кошик потрапить вовча ягода, бліда поганка? Вірно, цими ягодами та грибами можна отруїтися і дуже-дуже захворіти, потрапити до лікарні і навіть померти. Ви впоралися з цим завданням, зібрали у свої кошики тільки потрібні дари лісу, а отруйні залишили рости. Лісова доріжка привела нас до наступної зупинки. Подивіться на картинку і скажіть, що ви бачите? Так, веселка, гроза, дощ, хмари, буревій, заметіль. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи всі ці явища природи безпечні й небезпечні? Давайте ми з вами назовемо безпечні явища природи. Так, це веселка, дощ, хмари. Діти, а чому це безпечні явища природи? Так, бо вони не можуть накоїти лихо, а тільки можуть принести користь. А тепер давайте назвемо з вами небезпечні явища природи.
Так, діти, молодці, гроза, бо вона може спричинити пожежу. Буревій може зруйнувати дахи, поламати дерева, а велика заметіль може все замести навкруги і також може поламати дерева. Молодці, діти! Ось ми з вами і визначили, які природні явища не шкодять людині, а які завдають величезної шкоди. Молодці, діти! А зараз ми з вами давайте трішки відпочинемо.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Вода – це нежива природа, яка потрібна і людям, і рослинам, і тваринам. Вода – це будиночок для водних мешканців. Я вам пропоную визначити користь води. Для чого вона нам потрібна? Вода нам потрібна, щоб купатися, поливати квіти, чистити зуби, прати, мити посуд і навіть ходити в туалет. Молодці, діти! Але вода не завжди буває такою доброю. Іноді вона несе небезпеку. Діти, давайте подивимося, яку шкоду може зробити вода. З воду може трапитися велика повінь. Може піти великий дощ, який затопить всі вулиці. В морі, якщо піднімається великий вітер, може трапитися шторм.
Також замерзша вода – це град, який також може накоїти дуже багато лиха. В лісі живе дуже багато тварин, які також можуть бути дуже небезпечними. Давайте пригадаємо правила поведінки з тваринами. Діти, хто це? Вірно, це змія. Чому змія небезпечна? Бо вона може вкусити, отруїти людину. Як можна уникнути біди? Вірно, якщо побачите змію, потрібно не чіпати її, а тихенько обійти. Коли змія може завдати шкоду людині? Вірно, якщо людина наступить на неї або буде чіпати. Якщо не чіпати змію, то вона шкоди не принесе. Ці діти, а тепер самостійно спробуйте розповісти правила поведінки. Я буду задавати питання, а ви на них будете відповідати. Діти, хто це? Так, це вовк. Чому вовк небезпечний? Як можна уникнути біди? Коли вовк може завдати шкоди людині? Молодці! Ми з вами подолали довгий шлях, виконали всі завдання, подолали всі перешкоди і найголовніше, ми дізналися, коли природа може бути нам другом, а коли зашкодити. В природі живій та неживій, безпечній та небезпечній. Все взаємопов'язане. Якщо ми будемо бережно ставитися до всього, що нас оточує, то природа нам віддячить.